Спонсор показу. Історія у пляшці.
Житель Чортківського району нестиме відповідальність за незаконну порубку лісу. Чоловік за допомогою бензопили взявся різати деревину у лісі поблизу свого села. Коли на місце інциденту прибули поліцейські, порушник встиг розділити зрізане дерево сосни на колоди для транспортування. Полісмени вилучили лісопродукцію, а також бензопилу. Відомості за даним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. У селі Горинка Кременецької громади виникла пожежа житлового будинку. На місці надзвичайної події працювали вогнеборці. Рятувальникам вдалося швидко ліквідувати пожежу та врятувати будівлю. Причина пожежі встановлюється, травмованих та загиблих немає. Жителька Бережан у соцмережах поширювала символіку комуністичного режиму. За даними слідства, краянка через власні переконання в особистому акаунті у Facebook впродовж двох років постила інформацію із зображенням символів ес ер ес ер. Прокурори Бережанської окружної прокуратури скерували до суду обвинувальний акт щодо жінки. На Тернопільщині водій намагався відкупитися від поліції хабарем. За порушення правил дорожнього руху у селі Урожайне Чортківського району зупинили автомобіль «Мерседес-Бенц». Під час перевірки поліцейські виявили, що водій перебуває в стані алкогольного сп'яніння. Аби уникнути відповідальності, кермувальник спробував відкупитися від правоохоронців та кинув у салон авто гроші. На місці події правоохоронці викликали слідчу групу. На водія склали протокол за керування у стані сп'яніння та за спробу дати хабар. Триває слідство.
Спонсор показу. Історія у пляшці.